Привіт, криптони, на зв'язку з Зепер. І сьогодні у мене для вас шаблон під проект Stable. Наразі є можливість зареєструватися в whitelist даного проекту. І, власне, шаблон це і робить. Сам шаблон складається з двох частин, таких це, типу, є така певна заготовка і сам шаблон. Дану заготовку можна використовувати для своїх шаблонів в майбутньому, якщо вам вона сподобається. Зараз трохи розкажу про її логіку її роботи. Значить, у нас тут є можливість вибрати один аккаунт з бази даних, або вибрати, наприклад, range аккаунт. Тобто хочете відпрацювати один там з першого по 10, або відпрацювати якісь конкретні аккаунти. Ось тут в підсказці можна побачити формати. Теж є у нас режим виборки наших аккаунтів з бази даних. Oldest, типу, він буде брати по самій старій даті аккаунт відпрацьований. Якщо дати нема, то він буде просто по порядку їх брати. А random — це будуть рандомні аккаунти братися. Ну, я беру oldest, в мене по порядку просто вони будуть реєструватись в даному випадку. Само собою, тут, коли ви вкажете range, скільки ви скажете тут аккаунтів, стільки створиться рядків у базі даних, і, відповідно, потім вони будуть заповнені. Тут ми вказуємо типу як таска, завдання. Тут можна собі потім в шаблоні додати більше завдань. Наразі є reg, яку ми будемо виконувати, і там, можливо, якісь будуть дейліки, потім то можна вибирати дане завдання. Так, значить, у нас тут також шлях до бази даних, вказуєте шлях до файлу і шлях до папки з профіля. Я реєструю аккаунти на почти iCloud, якщо вони у вас є, і ви юзаєте їх так само, як і я, через Fastmail, то тоді тут треба буде вказати дані, API key, email. І тут такий момент, якщо у вас більше 750 аккаунтів, то треба буде два юзати імейла Fastmail. І, власне, на одному аккаунті ви робите переадресацію на перший email Fastmail, а на другому на інший. Я не зміг з двох аккаунтів iCloud зробити переадресацію на один ак Fastmail, тому їх тут два. В самому коді там вже все прописано. Якщо у вас більше 750, воно буде вибирати там 751, буде брати і юзати ось цей email. І через нього шукати, власне, листи. Так, ну ніби все. Тут в нас далі йде вже після того, як ми тут так само є можливість перевірити проксі, тут і створюється таблиця з назвою шаблона вашого, як я вже сказав, додаються рядки, скільки у вас аккаунтів, перевіряється, беруться проксі з бази даних, перевіряється і так далі. Єдиний тут момент такий, значить, в мене проксі беруться, от тут треба дивитися, цей запит буде. Якщо у вас такої таблиці не буде в вашій базі даних, то вам її прийдеться створити. В таблиці має бути, власне, колонка проксі. Ну і там лежати проксі.
Тоді те ж саме з імейлами. У мене лежать вони в таблиці Google, і тут колонка iCloud. Можна, якщо у вас якась інша таблиця, то просто тут переписати, змінити таблицю, змінити колонку. Головне, щоб там лежала почта. І все буде працювати. Ну, давайте запустимо зараз і подивимося, як воно відпрацює. Далі таблиця буде створюватися, якщо її ще немає. Ну і колонки теж, рядки додаватися теж, якщо їх ще немає. Ой. Так, сорян, я тут закрив вкладку. Зараз просто перезапустимо. Капча гадається через Captcha Guru. Тут, до речі, теж в плагіні вам треба буде вказати свій API key від сервісу Captcha Guru. Ну, гадаю, нібито норм даний сервіс hCaptcha. Да, все ок. Далі чекаємо на код. І чекаємо, коли нам тут висвітиться текст, що типу ми зареєстровані в whitelist. Ну і наразі все. Тут вказаний номер, типу, під яким ми зареєстровані. Далі в нас от є таблиця. І тут у нас прописаний час, коли юзався останній раз даний аккаунт, прописаний зараз статус Relax. І тут прописується плюс 1000 днів, по-моєму, від сьогоднішньої дати. Це дата даної таски для того, щоб, ну, повторно аккаунти не бралися. Таски відпрацьовують в такому, типу, в такій логіці, що коли ви тут ставите певну дату, то вона буде відпрацьовуватись тільки після того, як дана дата мине. Ну і, власне, враховуючи, що ми поставили тут 28 рік, то, скоріш за все, що ми цей проект відпрацюємо раніше. Ось така, власне, логіка. А тут буде постійно прописуватися останній дотик. Якщо у вас, наприклад, зафейлиться якийсь аккаунт, то цієї дати не буде, а ось тут буде прописано, коли останній раз він фейлився. Єдине, що тут все прописано у даті Unix, ну, для того, щоб потім в подальшому нам простіше було працювати з SQL, MySQL, точніше з SQLite, яка краще працює з Unix датами. Так, ну, вроді би все. Ми зареєстровані в whitelist, ну, приблизно так то все працює. Користуйтеся.